Е, я хотів би почати зі слів е, такої цитати одного відомого ютуб-шоу, яке називається «Укрліт». Е, отже, всім привіт, це «Укрліт». Всім здорова, це українська мова. Да, е, ф, просто дуже люблю цю фразу. <laughs> Е, отже, до речі, я вас вітаю. Е, я вас вітаю на своєму щорічному стендапі. Тільки щорічний він не через те, що я такий класний, а через те, що я виступаю буквально раз в рік. Окей? У мене навіть на афіші старе фото, мені там дванадцять. Е, да, і якщо чесно, минулого року я не виступав. Якщо бути до кінця відвертим з вами, мені не дозволили. І через декілька хвилин ви зрозумієте, чому. Да. <laughs> Отже, е, дякую. Да, е, мій перший блок називається «Я серйозний комік». Да, вам не почулось, я серйозний комік. І я провів рефлексію свого стендап-шляху. Отже, за професійну кар'єру проведено три стендап-поєдинки. Три. Е, один виграв, бо мені трошки підсудили. Два програв в повну тишу. Е, да. Під час виступів десь дванадцять людей вийшло з зали. Одна людина повернулась, це була прибиральниця. Е, бо мені знатно так накидали хуїв, якщо чесно, да. Але ви не переживайте, в неї не було багато роботи, бо я всі ці хуї позабрав і забрав додому, да. Е, вдалося розсмішити одну людину теж. Це була прибиральниця. Да, вона така, ха-ха-ха, як тут багато хуїв, о, неймовірно. Да, ви знаєте, це неймовірно. В мене тепер велика колекція хуїв і є над чим подумати. Да, і знаєте, я подумав, що в кожного серйозного коміка повинна бути ціль. Моя ціль – це виступити в дві тисячі двадцять шостому році. Да, і вже там я планую розсмішити двох людей, або принаймні одну-двічі. Почну з вашої мамки. Ха. Класика, класика, да. Да. <laughs> Отже, дивіться, наступний мій блок називається «Серйозний актор». Я поясню. Значить, в кожного серйозного коміка є улюблений актор. Мій особисто це Джонні Депп. Да, Джонні Депп досі класний. Правда? Да? Е, Блядь. От, і, м- знаєте, коли я був підлітком, десь в двадцять п'ять, е, в мене був улюблений фільм. Це «Дев'ята брама». Отже, це така, знаєте, містична стрічка, де молодий, красивий Джонні Депп намагається розгадати таємниці світового порядку. Круто, да? Отже, і показав я, значить, цей фільм своїм друзям. Ми подивилися цей фільм просто на одному диханні. І мої друзі в кінці такі: «Вау, Макс, це така виняткова хуєта».
До речі, в мене немає більше друзів. А це мої нові друзі. Да, я вам покажу цей фільм, окей? <laughs> Да. І знаєте, я знаю про Джонні Деппа все. Більше того, я написав про нього жарт. Угу. Отже, увага, жарт. Е, якось Джонні Депп взяв кредит в Монобанку і не повернув його. З того часу в Україні він більш відомий як Джонні Депт. Да. Для тих, хто не, не зрозумів англійської, я пояснюю. З, в перекладі з англійської кредит – це хуєта. От, да. Але, Джонні, де б ти не був? Де б ти не був, я з тобою. Ви запитаєте, чому? Бо ми насправді з ним дуже схожі. Да? В нас обох довге волосся, ще більш довгий член. Е, в нас в обох в двадцять вісім років було нуль фільмів. І обидва ми проблемні. Так вважає податкова. Да, да, в нас обох є проблеми з податковою, і я не боюся про це казати. Але, будь ласка, не кажіть більше нікому, окей? Будь ласка. Е, отже, я ФОП вже вісім років. Е, скільки Джонні Депп ФОП, я не знаю. Але, <laughs> да. Сподіваюсь, він хоча б на спрощенні, да? От, і, отже, я веду свій ФОП, сплачую податки, оцю всю залупу. Ну, як я веду? Бухгалтер веде, а я просто люблю казати, що це ми ведемо, це ми ведемо, да. От, і що там було далі? <laughs> Да, до чого я це все веду? Та насправді, якщо чесно, я дорослий. В мене є проблеми з податковою, і в мене є дівчина, яка... А, стоп. Сергій, давайте назад трошечки це переведемо. Так от, проблеми з податковою, реально, я ж забув, да. <laughs> Фу, бля, чуть не забув, піздець. Мій мозок такий, що, шукаєш текст, да? Сука. Да, так от, податкова. В якийсь день мені дзвонить невідомий номер. Це завжди цікаво. Ну, я беру, скидаю, да? Е, він дзвонить ще раз, і ще раз, і я такий, бля, окей, добре. Я піднімаю слухавку, кажу, алло, і мені кажуть такі, доброго дня, це податкова. Я дивлюся на свою дівчину і кажу, чорт, це, походу, податкова. І, до речі, який нахуй після такого добрий день? Блядь. Ну, вони продовжують, кажуть, Максиме, у вас оборот приблизно один мільйон гривень в рік, і ми не дорахувались однієї тисячі. Це непорядок. І ви знаєте, я погоджусь, це повний непорядок. Я мав би заробляти ще більше. Да. Отака штука. <laughs> Да. Дякую, дякую.
Е, да, до чого я це все веду? Та просто, я дорослий, в мене є проблеми з податковою, і в мене є дівчина, яка ще досі не срала мені в ліжко. Поняв, Джоні? один нуль. Ну, або нуль один, да? Що кому подобається. Да, знаєте, так, наступний мій блок називається «Я відомий». Ні, чекайте, це ще зарано. Це ще дуже зарано. Да. Е, наступний мій блок називається «Я бомж». Да. Дякую. Да, не... <laughs> Нещодавно в мене була класна нагода спробувати симулятор бомжа. Е, да, я гуляв зі своєю дівчиною, і от ми вже повертаємося додому, проходимо повз смітники, ну так вже веде дорога додому, окей? І я бачу там крісло. Доволі ахуєнне крісло, як для смітника, знаєте? Воно обтягнуте мікровелюром. Мікровелюр, є така хуйня? Да? Коротше, чотири металеві чорні ніжки з золотими вставками. Моє бідне дитинство каже мені: чувак, бери, це скарб, а не крісло. Моє зараз каже мені, це мікровелюр, бери. <laughs> Чувак, бери. І тільки моя дівчина каже, ти їбанувся. Який мікровелюр? Там відламана ніжка. І я кажу їй такий, та що там ця ніжка? Я її полагоджу обов'язково. Проходить півроку. Да. Як ви зрозуміли, ніжка досі відламана, але я відкрутив три інші, і тепер це дизайнерське крісло з мікровелюру і без ніжок. Да. Так, принаймні, я розповідаю друзям. Це не зі смітника, не зі, не зі смітника. Да. Е, отже, так. І знаєте, час від часу я... Наступний мій блок називається «Телефон». Е, час від часу я люблю дивитися, переглядати свої фотографії в телефоні. І одного разу я гортаю і бачу там розділ фотографій, який називається «Trips» – подорожі. Я думаю, вау, це дуже цікаво. Я натискаю, а там повідомлення «Trips are not available». Да, і в мене телефон підліток, йому п'ятнадцять, Pro. Е, і він любить пранки, знаєте? Да. Слухай ти, шестидюймовий пиздюк. Будеш мене підйобувати? Ніякого захисного скла на Новий рік, поняв? Вибачте, виховний момент. Да. І е, що, я вас радий повідомити про те, що наступний мій блок називається «Динамічний блок з музичним супроводом». Можна? Дякую.
Да, це буде бліц. Е, я жартую, ви смієтесь по можливості, да? Окей? Е, ну що ж, почнемо. Ту-туч, ту-туч. Музичний супровід, пам'ятаєте? Отже, ту-туч, ту-туч. Як називають сором'язливу рибу? Фішай. Ту-туч, ту-туч. Що спільного між зоною радіаційного ураження і цією залою? І тут, і там є мікрофончик. Ту-туч, ту-туч. Е, цей самий жарт в оптимістичному повторі. Що спільного між зоною радіаційного ураження та цією залою? Слава Богу, поки що нічого. Ту-туч, ту-туч. Да. Як називається страх застрягнути в димоході? Санта клаустрофобія. Ту-туч, ту-туч. Цікавий факт. Який улюблений актор шотландських овець? Тімоті Шаламе. Ту-туч, ту-туч. Фу, дякую, друзі, дякую, це було все. Дякую дуже.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.